Факультет права та міжнародних відносин – це сучасна освіта світового рівня. Ми готуємо фахівців, чиї знання та компетентності затребувані не лише в Україні, а в глобальному професійному просторі. У нас ти можеш обрати напрям, який відкриває великі можливості. Це може бути право чи міжнародне право, міжнародні відносини чи міжнародні економічні відносини або ж правоохоронну діяльність.
Ми не вивчаємо лише теорію з підручників, ми розглядаємо реальні кейси, міжнародні можливості, такі як стажування та обмін студентами. Також, найголовніше, на нашому факультеті можна вивчати більше ніж 10 іноземних мов.
まあ、今日は日本語でいろいろ話したいと思いますから、これからも日本語で話しましょう。
Право розвивається, створюються нові інституції, нові галузі, і вони потребують нових кваліфікованих спеціалістів, яких завжди дуже і дуже мало.
Говорячи про професію юриста, ми зазвичай чуємо, що це в основному судді, прокурори, адвокати, юрисконсульти. Однак спектр взагалі професій, які може охоплювати юридична освіта, він набагато більший. Дуже активно у нас розвивається саме зараз військове право. Найголовніша фактично твоя мета – це захист прав та свобод людини.
Тому що юриспруденція уособлює слово «справедливість», а справедливість за гроші не купиш.
Факультет права та міжнародних відносин – ідеальне місце, де втілюються мої наукові фантазії. Я працюю над темою гастрономічної дипломатії. І тут мій досвід шеф-кухаря і досвід подорожей по всьому світу з гастрономічними вечерями якраз втілюється в наукові дослідницькі речі.
Чому я обрала саме ФПМВ? Через те, що дуже багато можливостей, можливості працювати за кордоном, налагоджувати зв'язків, as well as if you're a foreigner, there is an English program just for you.
Навчання на факультеті передбачає вивчення щонайменше двох іноземних мов, стажування у провідних установах, міжнародні програми академічної мобільності, а також здобуття компетентностей, що відповідають світовим стандартам.